Долучаємо ще Валерія Чалого, надзвичайний повноважний посол України у США у 15-19 роках, голова правління Українського кризового медіа-центру. Добрий вечір, пане Валерію. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас і гостей в студії.
Так, ми якраз от вже кілька гостей зачепили тему Великої двадцятки і засідання, яке має відбуватися, саміт, власне, наступного тижня. І вас хотіла запитати про те, наскільки ось ці події, які зараз відбуваються в Херсоні, ймовірно, що будемо чути про те, що наші Збройні сили України вибивають звідти російські війська і відвоюють наші території. Чули ми заяви від Російської Федерації, що вони нібито відходять звідти, але бачимо ті наслідки, які залишають. Як це все, ось ці зміни, так би мовити, які зараз відбуваються, як це вплине на те, що може звучати і те, що можуть обговорювати наступного тижня в Індонезії? Чи якимось чином це впливає на розклади того, що маємо?
Очевидно, і ми про це говорили і у вас в студії, що саме успіхи Збройних сил України будуть серйозно впливати на позиції наших партнерів і союзників. Якщо ви подивитесь на те, що нам постачали, то фактично, і про це говорили в студії, надійшли ті необхідні засоби для звільнення Херсонщини. Вони, можливо, надійшли трохи пізніше, ніж нам хотілося би, але вони все-таки є. І броня дала можливість створити, і в тому числі Хаймерси і гаубиці, створити унікальні умови, коли українські збройні сили, наші воїни демонструють, що можна звільняти території і міста, не б'ючи, як це Суровікін робить, Шойгу, Путін по цивільним, просто знищуючи громадян. І, очевидно, про це говорять наші партнери назовні. Джозеф Байден сказав, що це очікувалось. Ну, ви знаєте, ми також все це очікували, але одна справа очікувати, а інша справа зберегти життя, щоб наступальні операції були успішні так, як на Харківщині, я сподіваюся, буде тут. Але далі наступає важливий момент. Уже прозвучали фрази на питання, а будуть обговорюватися якісь дипломатичні напрями. Навіть президент США сказав, що в Індонезії може це питання підніматись. Це дуже дивна заява, як на мене, тому що якщо там буде воно підніматись в цьому форматі, не Рамштайн по зброї, а саме в політичному форматі, де будуть брати участь Китай, Індія, Індонезія, Бразилія, Аргентина, то ви ж розумієте, це, ну, якби рівень їх підтримки цих країн він нижчий, ніж Сполучених Штатів і країн Рамштайн. Тому я думаю, що це добре, що будуть там розмови, і добре, що Путіна принаймні хоча б там не пускають туди приїхати, це вже добре. Але було би правильно забойкотувати участь росіян взагалі в двадцятці, це було би правильним рішенням. Але якщо не готові на це, то тоді не приймати ніякої декларації, яка зараз готується, в проєкті якої немає таких чітких оцінок, які б нам хотілося б. Якщо наші партнери, союзники, допустять в Індонезії прийняття цієї декларації, то я вважаю, що це буде в будь-якому разі не найкращий сценарій для України. Ну і далі все залежить від успіхів України. Тому що, ну, в першу чергу, Збройних сил, очевидно, але й не меншою тилу. Наскільки український народ витримає в цій ситуації, я впевнений, витримає, тому що подальші рішення наших союзників залежать від подальшого розвитку подій в найближчі місяці, після вже звільнення правобережжя.
А от, пане Валерію, а що може бути в цій декларації, якщо уточнити? Тобто про що там буде йтися?
Двадцятка – це ініціатива в свій час була сімки країн, які об'єднались найбільше економіки, плюс демократії. Вони потім запропонували розширити на країни, які не є демократіями, але економічно потужні. І таким чином Росія також туди попадає. Так от, якщо вони будуть обговорювати і на перше місце ставити загрози світу зараз найбільше ковід, економічні проблеми, які є, інфляція велика, якщо це буде ключовим, а безпека відійде на якийсь там третій план, це тоді буде проблема. Більше того, поки в проєкті, ну, принаймні те, що я знаю, там немає чітких зазначень саме російської агресії, російської війни проти України. Ну, тим більше там не йдеться про об'єднані зусилля проти ядерного шантажу Росії. Тобто це, знаєте, так, з врахуванням учасника. А Росія має бути викинута звідти першим же рішенням двадцятки. Ну, от, а такого зараз не планується. Тому я вважаю, що це не той формат, який нам сильно допоможе. Єдине, що можна очікувати від зустрічі, яка ще не підтверджена остаточно, але я думаю, вона відбудеться, Китай-США. Можливо, там все-таки прийдуть до розуміння, що треба припинити спроби ядерного шантажу, тому що Китаю це також невигідно. Абсолютно невигідно. І, ну, побачимо за результатами. Але ще раз підтверджую те, що вже сказав. Очікувати, що там буде більш проукраїнська позиція, ніж це було, наприклад, в НАТО заявах, ЄС чи там Рамштайну, нам не варто. Тому я, чесно кажучи, думаю, що після цього саміту хотілося б бачити ще один Рамштайн, ще одне рішення Євросоюзу і НАТО, щоб зразу, не затримуючи оцей от наші сьогоднішні можливості, тому що вікно можливостей може закритись найближчі півроку. Ну, це об'єктивні обставини в світі.